Посадіть ці культури між рядками картоплі, і врожай буде дуже добрим. Вітаю вас, шановні садівники та городники! У цьому відео я розповім вам про найкращих сусідів для картоплі. Тож традиційно картоплю в Україні садять у кілька рядів, між якими залишають вільний простір. Якщо посадити в міжрядді картоплі правильні культури, то вони позитивно вплинуть на врожайність і імунітет бульби. А неправильне сусідство, навпаки, може погубити овочі. Тож, що посадити поруч з картоплею? Слід пам'ятати, що картопля споживає багато поживних речовин з ґрунту. Біля неї потрібно садити рослини, яким не потрібно багато елементів для живлення, інакше вони будуть конкурувати з картоплею. У міжряддях картоплі добре уживаються такі культури: листова зелень, усі види салату, базилік, листова гірчиця, шпинат, м'ята, коріандр. Цим рослинам не потрібно багато поживних речовин, тому їх можна вирощувати біля картоплі. Також в мене є спостереження, що листова зелень добре відлякує колорадських жуків. Ще одна культура – це хрін. Він покращує смакові якості картоплі, а також знизить ймовірність розвитку захворювань. Але важливий момент. Коріння хріну здатне витягатися на багато метрів углиб і вшир, і він може відростати з будь-якого шматочка коріння. Тому є проблема засмічення города хроном. Якщо сажаєте, то уважно слідкуйте за хроном. Наступний добрий сусід для картоплі – це горох. Він відлякує не тільки колорадського жука, а й інших шкідників. Засохлі стебла гороху не слід виривати із землі. Ґрунт буде більш структурованим та корисним. Ще одна гарна сусідка – це квасоля, особливо кущова. Вона насичує ґрунт киснем, який любить бульба. Таке сусідство корисне для обох культур і покращує їхню врожайність. Також овочі відлякують шкідників один одного. Квасоля захищає картоплю від колорадського жука, а картопля бореться із винищувачем квасолі жуком. До речі, квасолю і горох саджаю разом з картоплею, просто кидаю у лунку і забуваю про них.
Ще один добрий сусід – це кукуруза. Вона значно покращує смак картоплі. Але кукурузу треба посіяти зліва чи справа по краю картопляної ділянки, щоб бадилля не затінювало кущі картоплі. І наступні добрі сусіди – це цибуля і часник, які виділяють особливі фітонциди, які відлякують шкідників бульби, а також знижують ризик ураження картоплі фітофторозом. Також біля картопляної ділянки можна посадити квіти, які відлякують комах і захищають картоплю від захворювань. Це чорнобривці, календула, піжма, настурція. А зараз я коротенько розповім про те, що не можна садити в міжряддях картоплі. Біля овоча не можна садити помідори, баклажани, солодкий і гострий перець, тютюн, оскільки в них з картоплею спільні шкідники та хвороби. Якщо захворіє одна культура, то і сусіда по ділянці неодмінно заразить. Не варто садити біля картоплі полуницю. Вона може заразити бульбу сірою гниллю. Соняшник теж не рекомендується вирощувати біля картоплі, оскільки він дуже виснажує ґрунт і робить його менш врожайним. Я не рекомендую вирощувати між картоплею кабачки та огірки, оскільки вони можуть заразити картоплю фітофторозом. Крім того, ці овочі дуже широко розростаються і їм просто не вистачить місця у міжряддях. Маю надію, що вам сподобалися мої совєти по огородництву та картоплі. Дякую за увагу!